В Україні фіксують зростання випадків вітрянки, тому важливо знати, що це за захворювання і як убезпечити себе та рідних. Вітрянка, вітряна оспа – це гостре вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Вірус дуже заразний, інфікування можливе навіть при короткому контакті. Як же проявляється вітрянка? Це підвищення температури, слабкість, ломота в тілі, головний біль, характерний сверблячий висип, який з'являється хвилями. Багато хто вважає вітрянку легкою дитячою хворобою, але це не завжди так. Вона може бути небезпечною, особливо важко вітрянка перебігає у дорослих, у людей зі зниженим імунітетом, у вагітних, при наявності хронічних захворювань. Можливі ускладнення – це приєднання бактеріальної інфекції, висока температура, ураження дихальної чи нервової системи. Крім того, вірус залишається в організмі назавжди і з часом може активуватися у вигляді оперізуючого лишаю. Аби убезпечити себе та рідних, варто подбати про підтримку організму заздалегідь. Імуностан та антивірин – це фітокомплекси, які підтримують імунну систему, допомагають організму краще реагувати на вірусні виклики, сприяють підвищенню загальної опірності, підходять як для профілактичного застосування в сезон захворювань, так і коли вже захворіли. Допомагають організму в боротьбі з вірусними інфекціями, а також проти стафілококів та стрептококів. І крім того, захищають організм від ускладнень. А зовні рекомендую використовувати Аргентум С, це розчин колоїдного срібла, який вбиває практично всі віруси, грибки і бактерії, і ним ви можете обробляти висипи, щоб не було інфікування ранок. А взагалі рекомендую мати його в кожній сумочці, сумочці, в кожному кармані, в дитини, щоб були, бо ним ви можете обробляти руки, побризкати ніс та горло, коли відчуваєте першіння чи нежить, а також профілактично, якщо поряд була хвора людина. Тож подбайте про себе і своїх близьких завчасно, пишіть мені у приватні чи у Viber за номером у профілі.